Культура громадян у ставленні до навколишнього середовища залишається болючою темою. Дивлячись на гілки дерев біля дороги та сміття, яке не розкладеться сотні років, пригадується вислів «Моя хата з краю, нічого не знаю». Ужгородцям хоч це і не подобається, проте сміття, розкидане по місту, звідкілясь воно ж з'являється.
То то люди, люди зависить. Мечуть хоч куди. Гайки би, каже, й метав туди, а то, то треба змалу вчити. А то мати йде, верже з морожа, а дитина пак видить, та й то, то так. Та, ну то що зробимо?
Раніше, якщо я пам'ятаю, було краще. Дійсно було краще.
Якщо відбувається якесь свято, то після свята завжди катастрофа, трагедія.
Виклик сміттю Ужгорода кинула австрійська компанія «АВЕ». Вона хоч і зробила місто чистішим, проте перевиховати людей, на жаль, не в змозі. Близько шістдесят відсотків ужгородців заключили договір про вивіз сміття. Де інші сорок відсотків викидають його, залишається загадкою.
В цілому близько шістдесяти відсотків населення міста Ужгорода заключили договір на вивіз сміття з нашої фірми.
Прибирання сміття, яке знаходиться не в зоні контейнерних майданчиків, не входить в обов'язки працівників компанії. Цим повинні займатися комунальні господарства, роботу яких ніхто чомусь не бачить.
Наша функція не є функцією прибиральників. Наша функція є зібрати і вивезти його в місця визначені, тобто на полігон. Все інше є проблеми, вони проблеми комунальних підприємств.
Власне, щодо культури громадян. Поки у свідомості кожного не закарбується те, що кожен сам відповідає за свої вчинки і за навколишнє середовище, позитиву не буде. Тож не сміти, будь людиною.